Марганець відзначив сімдесят восьмий день народження. Напередодні сімнадцятого вересня у загальноосвітній школі номер дванадцять відбувся святковий ярмарок. Учні школи разом з батьками та вчителями гостинно запросили до себе жителів мікрорайону, частували смачними стравами та розважали яскравою театральною програмою.
Добрий ярмарок триває, пісні тут, жарти, сміх. Солодкий спів всіх чекає, купців запрошує усіх. Швидко готуйте свої гаманці, бо ждуть не дождуться вже вас продавці. Тож часу не гайте, до нас поспішайте!
Низький уклін вам, гостеньки дорогенькі. Вітаємо на нашому ярмарку. Завітайте до нашого столу, покуштуйте страв українських, поласуйте солодощами.
З давніх давен українські страви відомі світові своїми високими смаковими якостями.
Спешіть, поспішайте, господарі гості, глядіть, не минайте. На ярмарок прошу, гуртом, поодинці, на всіх тут чекають чудові гостинці.
Порізав я палець та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує мила загоїть. Зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує мила загоїть. Що то за хлопець, як зветься, що до мене гарно сміється, я б його любила душею, душею, якби вона стала моєю. Я б його любила душею, душею, якби вона стала моєю.
Ой, що то за хлопець, як груша, я би його взяла за мужа, я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красотки тримав. Я б йому робити не дала, не дала, лиш би для красотки тримав.
А о чотирнадцятій годині гостинно запросила до себе відвідувачів оновлене відділення Ощадбанку, розташовано в районі інституту. Відділення стало на сьогодні взірцем сучасності та зручності, спектр послуг розширено та поліпшено. Сучасні умови праці певною мірою стануть запорукою щирих посмішок персоналу банку та вдячних клієнтів.
Шановні присутні, сьогодні у нас гарна подія у місті, бо сьогодні відкриття. Відкриття відділення банку. Е, наше життя сьогодні більше проводить статистику на закриття і на збанкрутування банків. А сьогодні в нашому місті відкриття та не тільки відділення банку, а ще й державного. То це велика подія. Тож ми вдячні адміністрації Ощадбанку за таку прихильність до нашого міста, що в Марганці напередодні дня народження міста Марганця ми святкуємо сімдесят восьму його річницю з дня народження. У нас така гарна подія. Ми вдячні вам за це і сподіваємося, що громадянам буде зручно обслуговуватися у вашому банку, дивлячись на ту адміністрацію, на, ти, на той штат, який перед нами. А це молоді професіонали, освічені і усміхнені люди. Тому бажаю вам стабільності, щоб у наших громадян було що вкладати, а щоб ви його зберігали і підвищували, і підвищували ставки. І щоб ви кожного ранку йшли на роботу і казали: Господи, спасибо тобі, спасибі тобі за мою роботу. Щоб усміхалися кожному клієнтові, бо це наші марганчани. І вони сподіваються на те, що будуть обслуговуватися в відділенні нашого державного Ощадбанку, і що їхні гроші будуть збережені, надійно тут будуть охоронятися, і те, що Спілкування з працівниками буде приємно.
Зранку у суботу на центральному ринку розпочався сільськогосподарський ярмарок. Всі бажаючі мали можливість придбати городину за сприйнятливими цінами, а любителів солоденького чекали за своїми прилавками пасічники з якісними та цілющими продуктами бджільництва. О десятій годині любителі мистецтва зібрались біля дитячої музичної школи. Учні і педагоги закладу підготували для марганчан так званий музичний марафон, котрий тривав більше чотирьох годин. Тут же було встановлено і фортепіано, яке працівники центру комплексу позашкільної роботи талановито вбрали у яскраве петриківське вбрання. Кожен бажаючий мав можливість показати свої таланти та заграти на інструменті.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо знов і знов. Я і ти, я і ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
В цей день свій день народження відзначила і Зоя Макарівна Просвіркіна. З яскравою датою привітали ювілярку голова міста Олена Жадько та секретар Марганецької міської ради Ірина Міняйло.
Мы вас поздравляем с днем рождения. Желаем цвести вот так еще, ну что наименьшее десять лет. <laughs> Здоровья, такой же бодрости духа, такой улыбки, которая даже нас зажигает. Вот, всего наилучшего. Мы вас любим, ценим и дорожим вами. И с праздником города.
О десятій тридцять із Свято-Троїцького храму до центру міста вирушила хресна хода.
Прихожани марганецьких православних храмів вперше з дня створення міста здійснили такий захід. Хода пройшла від селища Городище до Свято-Преображенського храму на вокзалі, потім вулицями Гідності і Лермонтова до храму Воскресіння Словущого, звідти до храму Святого Духу і завершилася хода на площі Гірницької слави, де було відправлено молебень за мир в Україні та благополуччя міста Марганця.
Мы хотим и желаем все, и молились сегодня Господу нашему Иисусу Христу, чтобы в нашем граде, в нашей державе утвердился мир, чтобы все те нестроения, невзгоды и печали, которые переживаем все мы сегодня, чтобы они прошли. Чтобы мы действительно в мирном состоянии души и сердца благодарили Бога за Его милости, которые Он всем нам являет. Чтобы процветала наш град, наша держава, чтобы здравие, долгоденствие, ну и, конечно, во всем благое поспешение, о котором мы молимся, чтобы оно действительно, по милости Господа нашего, ниспосылалось на всех нас.
Виставка народної творчості, яка розташувалась на площі Гірницької слави, справила враження на марганчан різнобарв'ям експозиції. Вразило ще й те, що свої експозиційні майданчики представили глядачам не тільки загальноосвітні школи, долучились до участі комунальні установи і пересічні громадяни.
Желает вам крепкого здоровья, долголетия. Пусть все надежды, мечты, ваши желания по развитию нашего города все претворились в жизнь. Вам великого терпения, великих планов, великих надежд. И, конечно же, мы, библиотечные работники, надеемся на то, что вы будете помогать нам, чтобы наши фонды пополнялись, чтобы наши помещения ремонтировались, чтобы библиотечное дело в городе развивались. На сегодняшний день вы все это делаете, поэтому низкий вам поклон и всего самого доброго, Елена Анатольевна.
Хочется сделать больше, будем стараться. Спасибо.
Урочистості, присвячені сімдесят восьмій річниці з дня заснування міста, розпочалися о сімнадцятій тридцять з привітань міського голови та гостей свята.
Дорогі марганчани, шановні і поважні гості, щиро вітаю вас зі святом міста. Сьогодні сімдесят восьма річниця від дня заснування міста Марганця. Для історії це одна мить, а для життя людини це все життя, ціле життя. І за ці сімдесят вісім років наше місто відбудовувалося десятками тисяч людей, сотнями рук, пережило війну, відбудову.
Нові перемоги, нові шахти, нові будівлі, відбудова нового міста, нові культурні і соціальні будівлі. І на сьогодні ми теж намагаємося відновити місто, віддати йому свою шану і свою працю. Разом з Дніпропетровською державною адміністрацією, Дніпропетровською обласною радою відновлюються вулиці, прокладається асфальт, будуються нові будинки і відновлюються школи. У нас багато планів, і ми готові їх виконати. І ми зобов'язуємося перед вами, що місто буде мати найкращі перспективи в області. Щиро вітаю і бажаю нам всім наснаги, добра, добробуту, віри в краще і підтримки один одного.
До привітань приєднується заступник директора департаменту житлово-комунального господарства та будівництва Дніпропетровської облдержадміністрації, помічник депутата обласної ради Коломойця Андрія Вікторовича Володимир Володимирович Верхотурцев.
Уважаемые дорогие марганчане, э, от имени головы Днепропетровской облгосадминистрации Валентина Михайловича Резниченко и от депутата областного совета Коломойца Андрея Викторовича э, хочу вас поздравить с вашим прекрасным праздником, День города, и пожелать развития э, вашему городу. Также, э, чтобы ваш город смотрел всегда э, в будущее э, уверенно. А всем марганчанам счастья, здоровья и успехов. Э, День города – это, знаете, как вот рубеж, когда э, надо посмотреть, что сделано за период, да, с начала года, и посмотреть, что мы в будущем сделаем. Несмотря на то, что основной задачей в этом году была э, сделать децентрализацию теплоснабжения, тем не менее э, мы совместно с городской властью нашли возможность э, ремонтировать дороги, делать освещение, э, реконструировать школы. И все это э, благодаря совместной работе э, областной власти и э, работе э, городского совета, а также мэра. Еще раз поздравляю вас с праздником, всего вам наилучшего.
Долучився до привітань колишній міський голова Юрій Трубчанінов.
Дорогие марганчане, от всей души поздравляю вас с праздником Днем города, нашего любимого города. Я желаю всем вам счастья, здоровья, благополучия в семьях. Хочется пожелать нашему городу, чтобы благодаря вашим усилиям наш город процветал.
Появлялись новые улицы, появлялись новые дома, создавались новые предприятия. Хочется верить, что в нашем города большое будущее. Добра, счастья, мира над головой, благополучия. С праздником вас, дорогие марганчане!
Під час заходу було вручено відзнаки «Почесний громадянин міста» Анатолію Івановичу Супруну, Анатолію Олексійовичу Антоненко, Григорію Федоровичу Столяренко та Павлу Олександровичу Кравченко. Голову правління ПАТ «Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат» було нагороджено відзнакою президента ювілейною медаллю до двадцять п'ятої річниці незалежності України, а також почесним знаком за заслуги перед містом. Грамотами Дніпропетровської облради було нагороджено Олексія Олександровича Андрушко, учасника антитерористичної операції на сході країни, та Сергія Андрійовича Попова, бригадира комплексної прохідницької бригади шахти номер дев'ять десять Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Керівника хореографічного ансамблю «Браво» Тетяну Григорівну Біліч було відзначено почесним знаком за заслуги перед містом. У номінації «Обдаровані діти Надія Марганця» було вручено шість дипломів. Грамотами міського голови нагороджено учасників антитерористичної операції на сході України, голів первинної організації ветеранів війни та праці, голів квартальних комітетів, депутатів минулих скликань. За сумлінне ставлення до службового обов'язку, високий професіоналізм, відданість службі та з нагоди Дня рятівника грамоти отримали Руслан Міхієнко та Олександр Лях. Також відзнаки отримали переможці конкурсу «Людина року». Свої таланти дарували присутнім творчі колективи міста.
Шануймося, друзі, на довгім віку, та щедрими будьмо ми завжди в коханні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю, хай зозулі віщують літа, збувається наша мета. На щастя, на долю, хай сонце голубить тобою, а небо вклоняється волю, і шумлять пшениці жита. На щастя, на долю, на довгі мирні літа.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, Опа, віва, це моя Європа! Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови, хай майорять над нами державні прапори, кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона, хлібом і піснями день світ зустрічає, молодь України майбуття.
О двадцятій годині на центральному стадіоні на марганчан чекала кавер-група «Фарфор», а завершилось свято дискотекою на площі Гірницької слави. Наступного дня об одинадцятій годині ранку стартував велопробіг, присвячений дню народження міста. Організатором спортивного заходу виступив відділ сім'ї, молоді та спорту виконкому Марганецької міської ради. Учасниками велопробігу стали марганчани різного віку. Також долучилась до участі і голова міста Олена Жадько.